Слава Україні, козаки! Перед тим, як почати, хочу попередити, я не закликаю повторювати за мною, а лише показую то, як зробив для себе сам. І тепер до теми відео. Будемо під'єднувати БМС-ку до акумулятора. Підписники часто запитують, чи потрібно дві БМС-ки для того, щоб під'єднати два акумулятора до інвертора. Я буду підключати два акумулятора паралельно і використовуючи одну БМС-ку, і покажу, як я це роблю. А також заміряємо, наскільки шумний гібридний інвертор за допомогою такого шумоміра від FNIRSI, модель еф ді ем нуль один. Ось такий, так включається. Порівняємо звук даного інвертора, наприклад, з там, пилосмоком, чи, можливо, я ще щось придумаю, щоб порівняти, наскільки гучний інвертор і наскільки він буде заважати вам в роботі. І зробимо коротенький огляд. Швиденько розпакуємо наш шумомір. Поставляється в чорній картонній коробці. У нас є інструкція. Інструкція є англійською, китайською та потім спінений поліетилен і ось такий шумомір. Також є вітрозахист, ось такий, та кабель для зарядки даного пристрою ю ес бі ей на ю ес бі сі. Плюс за те, що забулися про мікро ю ес бі. Це дуже круто. Ось такий компактний прилад. Вмикається довгим натисканням ось цієї кнопки, вимикається коротким натисканням. Як тільки вмикнули, він відразу готовий до роботи. Ось ця кнопочка затримує показники. Це змінюється час заміру, тобто швидше і повільніше. Ось цією кнопкою ми перемикаємося між мінімальним заміром, середнім, тобто середнє значення, і максимальним шумом, який зафіксував прилад. Ось цією кнопкою ми перемикаємо температуру з Фаренгейтів на Цельсій. І ось тут у нас, як я зрозумів, це відносна вологість. Ємність акумулятора прилада шістсот міліампер годин. Заряджається через Type-C, як я вже казав, і це дуже круто. Ось оці отвори, це в нас датчики температури та датчики вологості знаходяться тут. Заміри відбуваються відразу, тобто ви його вмикнули, і він зразу міряє шум навколо себе. Я хочу вже якнайшвидше спробувати заміряти шум інвертора. Перед тим, як паралельно з'єднувати два акумулятора, обов'язково переконайтеся, що на них напруга надто не відрізняється. Ось на цих, наприклад, бачу, що на першому акумуляторі у нас двадцять чотири цілих двадцять шість сотих вольта, а на другому, давайте на другому подивимося, а на другому двадцять вісім і три. Тобто цей акумулятор заряджений повністю, а цей акумулятор заряджений на п'ятдесят відсотків. І з'єднувати їх категорично забороняється, тому що заряд з цього акумулятора перетікатиме в цей з максимально можливим струмом. І тоді цьому акумулятору буде непереливки. Цьому трошки легше, але ми можемо навіть влаштувати пожежу. Тому обов'язково треба спочатку перевірити, що акумулятори заряджені приблизно на однакові. Я би не заряджав акумулятори, розбіжність напруги на яких більше, ніж один вольт. Спочатку заряджаємо до ста відсотків цього, заряджаємо до ста відсотків цього, і тоді можемо з'єднувати їх паралельно. У мене, на жаль, часу на з'єднання, ой, на заряджання цього акумулятора немає, тому я підібрав іншу пару. Але знову ж таки, не проблема, якщо у вас різна напруга. Просто зарядіть той акумулятор, який менш заряджений. Так, інша пара. І бачимо, що у нас на нижньому акумуляторі напруга двадцять п'ять цілих три сотих вольта, а на верхньому акумуляторі у нас напруга двадцять чотири дев'яносто чотири. Тобто розбіжність менше, ніж десять сотих вольта. І такі акумулятори можливо з'єднувати паралельно. Ось так виглядає мій акумулятор з торця. І тут вже дуже зручно виведені ось такі клемники для того, щоб я під'єднав свою БМС-очку. Мені прийдеться тільки припаяти роз'ємчики. Я на Аліекспресі закупив ось такі. І я приєднаюсь до ось цих дротів БМС, припаяю їх. І тільки під'єднаюся, і вже до самого акумулятора припаюватись не буду. А також потрібно буде зробити силові дроти з силовими клемами для того, щоб з'єднати два акумулятора між собою. І ще два силових дроти, щоб під'єднати потім цей акумулятор до нашого інвертора. Ось його шматочок виглядає. Все, починаю робити. Замірявши напругу, переконавшись, що вона плюс-мінус однакова, там не відрізняється надто сильно. Наступний етап – це взяти силовий дріт, двадцять п'ять міліметрів квадратних я взяв, і наконечники ось такі з отворами, опресувати їх за допомогою ось такого інструменту. Я його купив на Аліекспресі, посилання також залишу в описі, але, наприклад, в мене в магазині поруч з будинком можна його взяти на прокат за сто гривень на добу. Тобто взяли інструмент, якщо не хочете купувати, опресували собі ось такі кабелі і з'єднуємо дві клеми. Обов'язково перевірте, що це мають бути дві плюсових клеми, і ви їх між собою з'єднуєте, і також дві мінусових. Бо якщо ви з'єднаєте плюс з мінусом, і тут плюс з мінусом, вийде коротке замикання, і цей провод просто згорить. Можливо, не тільки він. Все. Ось таким чином під'єднали і гайками. Бажано ще поставити шайбу і шайбу гровера, щоб воно не відкручувалося. Але це не кінцевий варіант, тому що будуть ще додаткові силові проводи, які будуть йти на інвертор. Плюсову клему прикрутив, тепер мінусова.
Звісно, це все буде зажиматися за допомогою ключа, але зараз ми вже отримали з двох акумуляторів сім ес один пе, ми отримали сім ес два пе, тобто сім акумуляторів з'єднаних послідовно і два паралельно. Але це ще не кінець, тому що обов'язково потрібно з'єднати кожну елемент один з одним, щоб вони також були з'єднані, і це ми зробимо за допомогою бе ем ес-ки. Зараз покажу як. На AliExpress я замовив ось такі перехіднички, і вони ідеально підходять на ось ці клемники. Тобто ми маємо припаятися до бе ем ес-очки, ось так, і так. І для того, щоб це до одного акумулятора ми під'єднаємося, і щоб під'єднатися до другого, я зробив отакий провід. Ми припаяємося сюди, і потім ще один такий самий наконечник, але вже сюди. І тоді з'єднаємо два акумулятори докупи. Перший провід від шлейфу бе ем ес-очки, він чорний, і він завжди під'єднується до першого мінуса. Ось тут ми його знайдемо і під'єднаємо. Але я вже ось зробив такий перехідничок, і це таким чином потрібно ще зробити сім разів для того, щоб з'єднати. Я вже це на відео знімати не буду, просто спаяю і тоді покажу, як підключати. Для вас пройшла мить, а для мене більш ніж півгодини кропіткої праці. Тепер ще раз переконуємося, де у нас плюсова клема, де мінусова. Для цього беремо наші щупи, притуляємо до одного контакту і до іншого. І бачимо, що ось це плюсова клема, бо червоний щуп. І бачимо напругу двадцять чотири дев'яносто дев'ять вольт. І тепер можна буде під'єднуватися, оце мінус. Так, забираємо мультиметр, щоб він нам не заважав. І ось наш шлейф бе ем ес. Беремо чорний провід, він завжди буде мінусовим. Ось такий вигляд він тепер у мене має. Ось чорний провід. І дивимось, у нас тут є біля чорного пакету, оце все. Так, як би то вам гарно показати. Ось. Бачите, оце мінусова клема, ось це мінусова і ось це. І так само тут. І беремо ось цей наш провід і під'єднуємось до нашої мінусової клеми обох акумуляторів. До першого та до другого. Ось таким чином. Все. Тепер беремо наступний після чорного, ось чорний. Беремо наступний червоний, ось цей, бачите? І під'єднуємось до плюсової клеми, але не фінальної, а плюсової клеми оцеї проміжної, що йде по цій самій, по цьому самому елементу, ось тут. Беремо ось таким чином, під'єднуємо сюди. Є. І точно так же під'єднуємо нижню. Так. Так, дві, два провода ми вже під'єднали. Ось бачимо перший та другий. Беремо третій провод. І так по порядочку під'єднуємось. Перевертаємо знову, тут де у нас чорний мінус. Наступна клема, ось вона, під'єднуємось. Сюди, є. І точно так знизу. Ця сама наступна клема. Під'єдналися. Три провода під'єднали. Наступний, четвертий. Четвертий провід. Знову перевертаємо наш акумулятор. Трішки незручно це знімати на відео, пошкрябав я собі вже стіл, але нічого. І дивимось, тут у нас яка по порядку наступна? Ось ця. Під'єднуємось до неї. І ось цим під'єднуємось до нижнього акумулятора. Точно так само напроти ось сюди. Бачите, перша є, тепер друга. Ось так. Є. Так. Так, і ми вже під'єднали, бачимо чотири. Наступний, п'ятий. Знову. Повертаємо наш акумулятор. Беремо наступну клему. Під'єднались і точно так знизу під'єднуємося до нижньої. Так. Що там ще у нас залишилось? Наступне. Головне отут не перепутати і по порядку, так як я вам показую, перебрати їх. Повертаємо акумулятор і під'єднуємося до верхньої і до нижньої. Є. Знову беремо наш шлейф. Так. Повертаємо. Під'єднуємось. Вам не видно, напевно. Ось так. Все, одну сторону ми вже під'єднали, зараз я опущу камеру і ви побачите. Ось таким чином. Це, бачите? Так. Що там у нас залишилось? Небагато для під'єднання. Так. Бачимо, що ось цей провід, дивіться, у нас залишилось три провода, але вивода два. БМС розрахована від чотири ес до вісім ес. Ми з'єднуємо спочатку ось ці, і потім, якщо у нас залишається, от якби було вісім ес, то всі б дроти були задіяні. Але так як у нас сім ес, то оцей передостанній дріт, він не задіяний, я його заізолюю, обрізати не буду, але він участі у процесі не приймає. Залишився у нас ось цей, сьомий по рахунку, так як і ми, ми шість під'єднали вже, це сьомий. І останній. Бачите, я їх з'єднав докупи і ще от таким чином зробив. Сьомий і останній. І ось ця. І тепер під'єднуємося до плюсової клеми загальної. Дивіться. Ось вона. Ось цей плюс і ось загальна плюсова клема. Під'єднуємо. І до нижньої загальної.
Все, ми під'єднались. Тепер дуже важливо перевірити, чи ми все правильно зробили. Зараз покажу як. Беремо мультиметр, ставимо чорний щуп на чорний провід. Ось цей, бачите, ось він виходить, і тут є металева ця. Так. І тепер плюсовим щупом ставимо до сусіднього. Бачимо, напруга три п'ятдесят сім. І вона має постійно зростати. сім чотирнадцять, десять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять один, двадцять чотири дев'яносто вісім. Ось цей незадіяний провід, на ньому, бачите, нема нічого. І ось цей, ці спарені, двадцять чотири дев'яносто вісім і двадцять чотири дев'яносто вісім. Тепер ми можемо зробити висновок, що шлейф ми під'єднали правильно. Після перевірки ми можемо з впевненістю під'єднувати даний шлейф до нашої БМС-очки. Ось в цей роз'єм під'єдналися. І залишилось підключити силовий мінус у розрив до нашого навантаження. Під'єднуємо до мінусової клеми з однієї сторони. Зараз ми відкрутимо. Знову ж таки, повторюсь, я все затисну капітально. І поставлю шайби гровера. Просто зараз їх у наявності немає, але обов'язково буде. Ось так, під'єдналися до мінуса. Бачите, мінус силовим кабелем з'єднаний з нижнім акумулятором. І ось ще один дріт. І його ми будемо під'єднувати до B-мінуса нашої БМС-очки. Знову ж таки, китайці чи то забули, чи то не хотіли і не положили ось таких гвинтів до БМС. Шайби будуть обов'язково, але зараз мета показати, як це все з'єднати. Так, мінус під'єднали. І тепер залишилось під'єднати навантаження наше. Ось буде ось цей кабель. Я його усадив в чорну термоусадку. Ось таким чином. До P мінус, бачите? Ось так. І вже ось цей кабель ми можемо під'єднувати до силового вхідного роз'єма нашого інвертора. Ось цього. Залишився ще один штрих, це плюсовий силовий кабель, який буде йти напряму від клем плюсових акумулятора до нашого інвертора. Виглядає трішки неохайно, але це все причешеться, і коли буде встановлюватись в корпус для акумулятора, все буде значно красивіше. Ось ми отримали мінусову, мінусовий провід, і ось у наш плюсовий провід. Бажано їх не з'єднувати ось таким чином. БМС виключена, ми її можемо включити зараз, але тут же дуже важливо не замкнути дроти. Ось наша кнопочка. Зараз її включу. Тепер вмикаємо нашу БМС за допомогою кнопки. Все. І можна скачати додаток в Play Market, називається JK BMS. Виглядає ось так іконка. Запускаємо його. Потрібен доступ до геолокації. Сканує. І бачимо, що ось наша БМС-очка. Заходимо в неї.
І, як бачимо, у нас повністю відображаються всі характеристики. двадцять чотири дев'яносто шість вольта. Бачимо сім комірок. Чомусь не показує опір, але... І налаштування. Тут потрібно змінити. У нас не вісім комірок, а сім. Стандартний пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ставимо, що у нас вісім комірок. Ой, сім, вибачаюсь. Ампераж батарей сто двадцять шість. Я завжди ставлю балансування нуль цілих п'ять сотих вольта. Ось так. І ось налаштування я налаштую, на відео вже не буду. Скину вам скріншот, як в мене налаштована БМС-очка. В телеграм-каналі Едельвейс тест, посилання на який буде в описі відео. Заходьте, доєднуйтесь, там цікаво. Я зібрав от такий сетап, він не надто естетичний, але це все ще запакується і буде мати товарний вигляд. У нас є шумомір, у нас є токові кліщі і у нас є вольтметр. Ми зараз включимо нашу БМС. Ось. Вона включилася і бачимо, що у нас з'явилася напруга. Зараз ось двадцять чотири п'ятдесят вісім вольта. Запускаємо інвертор. А, ще я включу наш шумомір. Він, до речі, знаходиться на відстані п'ятдесят сантиметрів від інвертора. Бачимо зараз двадцять децибел, я почав говорити, стало трішки більше. Тепер вмикаємо наш інвертор. На відстані пів метра при запуску вентиляторів шум складав десь сорок вісім децибел. Якщо відставити на метр, то, звісно, він буде ще менший. Зараз вентилятори виключились і шуму немає. Всі прибори налаштовані. Бачимо, що струм холостого ходу складає нуль цілих дев'ять десятих ампера, тобто приблизно там двадцять п'ять ватт. Шум в квартирі двадцять децибел, коли я мовчу. І зараз запустимо наш інвертор, щоб він заряджав акумулятор. Для цього я під'єднаю його вхід в мережу. Зараз має розпочатися зарядка, дивимося на токові кліщі. Бачимо, що інвертор почав заряджати акумулятор струмом двадцять два ампери. Напруга на акумуляторі складає двадцять п'ять цілих тринадцять сотих вольта. Шум сорок дев'ять децибел. Ну, коли я розмовляю, то він, звісно, піднімається. Вимикаємо інвертор наш. Ось так.
Тепер ставимо на ту саму відстань пилосос і вмикаємо його в розетку і будемо міряти шум пилососа. Бачимо, наскільки гучніший пилосос – сімдесят вісім децибел. Пилосос показує сімдесят вісім децибел, а інвертор сорок дев'ять. Коротенькі висновки. Ми живемо в такий час, що майже кожен став електриком, тому що сусіди з болота обстрілюють і позбавляють нас комфорту. І не тільки комфорту життя, і всього іншого. Тому потрібно якось виживати. Надіюсь, ви зрозуміли, як приєднати два акумулятора послідовно, паралельно до бе ем ес однієї. Точно такий самий принцип з трьома акумуляторами чи чотирма, ну нема різниці скільки їх, просто додаєте ось ці дроти і обов'язково, коли з'єднуєте, перевірте напругу, щоб вона була не надто великої розбіжності. Гібридний інвертор – це дуже крута штука. Не обов'язково цей, що в мене. Я залишу посилання на ті, на яку, які, на мою думку, достойні і по ціні, і по характеристиках. Я замовив собі сім кіловатну модель на сорок вісім вольт. Замовив нашим оборонцям двадцятичотирьохвольтовий іншого виробника. Ви скинулись, я оплатив, замовив і найближчим часом, надіюсь, що пошта спрацює швиденько, зробимо зарядну станцію для хлопців. А переможець вже отримав свій приз, гайковерт, і надіслав мені відео. Я коротенький частинку вставлю сюди в це відео.
Так, вітаю всіх е, глядачів каналу Едельвейс тест. Приїхав е, гайкокрут від е, автора каналу, пана Василя. Отак він виглядає. Е, є інструкція, є сам гайкокрут.
Оголошую ще один збір. Призів буде значно більше. Тепер це ось такий пірометр, ось такий зарядний пристрій та головний приз ліхтар Mosquito Camping Lamp від Naturehike. Посилання будуть в описі. Заходьте, донатьте, і як тільки ми назбираємо баночку, я обов'язково розіграю ці призи та викладу розіграш в Telegram. Посилання будуть в описі. Посилання на інвертор, на бе ем ески, на шумомір. Дуже крута штука, мені дуже сподобався. Це, ну, класний девайс. Я не знаю, чи він потрібен кожному, але для мене порівняти шумність там різних моделей інверторів чи ще чогось, це дуже-дуже корисно. І розказати вам. Всього доброго, тримайтесь. Дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте вподобайки.